Вітаю на каналі СоціалкаUA. Сьогодні з нами на зв'язку адвокат Анжеліка Пономаренко. І ми хочемо сьогодні поговорити про таку тему, як блокування карток, карток громадян, і в тому числі і зарплатних, і пенсійних. Ще з минулого місяця почалась така тенденція. Цікаво дізнатися, чому це відбувається, на якій підставі, чи це законно.
Вітаю. Значить, щодо масового блокування карток. Чому в нас вийшло так, що масове блокування карток у багатьох, і у пенсіонерів, і у тих, хто працює, і у тих, хто зараз за кордоном, вони виявили, що картки заблоковані, і воно прям як дощем пішло. Багато хто від цього зараз потерпає. Чому це і чи законно? Річ у тому, що це було процес, який довгий час накопичувався. 2 березня 2022 року, після початку воєнної агресії в Україні, була прийнята постанова, відповідно до якої була заборона блокувати картки і рахунки виконавчої служби, а займається у нас цим виконавча служба, на суму, якщо борг до 100 тисяч. Це достатньо така велика сума, і у багатьох людей були якісь заборгованості, якісь проблеми саме до 100 тисяч. Тому довгий час не було ніяких проблем. Люди собі жили і не мали, ну вони знали, хтось знав, що у них є такий борг, а хтось навіть і не знав. Це були борги, які за рішенням суду могли бути, навіть якщо ви відсудилися, там була якийсь судовий збір. Чи дуже багато було, ну, наприклад, в мене моїх клієнтів, якихось боргів по комунальним послугам, які вони, може, і сплатили вже, але вони не мали ніяких проблем з виконавчою, оскільки вони навіть не знали, що там щось відкрито. А чому це відбулося? <clears throat> Тому що 06.05 цього року, 2023 року, була нова постанова, якою вже зняли оцю заборону до 100 тисяч. Нема. І тому виконавці мають право накладати арешти на всі суми, хоч з одної гривні. Якщо до виконавця приходить якийсь виконавчий лист від суду, якщо рішення суду, або якщо у нас є виконавчий надпис нотаріуса, надпис нотаріуса теж є таким документом, на підставі якого виконавець, а виконавець може бути як державний, так і приватний, він накладає арешт. Знову ж таки, з практики знаю, було таке, що навіть ці вже постанови про відкриття виконавчого провадження і про арешт, вони вже були в банку, але банк їх, вони просто мертвим грузом там собі трохи лежали. Тому що банк не мав права накладати арешти. Отже, воно там собі тихенько лежало. А коли набрала чинності постанова 06.05.2023, це все пішло, як ото, знаєте, як дощем <laughs> пролилось, і люди, багато людей зрозуміли, що з цим щось треба робити, причому арешти накладалися на все, і на пенсійні картки, і на рахунки, на картки зарплатні військових, на все, тому що нема заборони. Нема заборони на те, щоб не накладати арешт на якусь там картку, є рахунок, є дохід, все, накладається арешт. Тому це така масовість. Чи вона законна? Так, вона законна. Якщо це наклав арешт виконавець, то це є законним. А вже на підставі чого він наклав арешт, ну, на це треба дивитися.
Припустимо, це пенсійна картка, так? Тобто їй може бути єдине джерело існування людини.
Угу. Все ж таки, дивлячись на те, що відбувається в Україні, законодавець дав послаблення і можливо зняти арешт на суму до 13 400 гривень на сьогоднішній момент. Фізичні особи, у яких є отакі заарештовані рахунки, картки, можуть звернутися до своїх виконавців, які наклали арешт, чи це державні, чи це приватні, ви ж знаєте, що є в нас і приватні виконавці, з заявою, і їм мають на протязі 2 днів виконавці зняти цей арешт на суму до 13 400 гривень в місяць з одного рахунку. Отже, не дивлячись на скільки б у вас не було заборгованість, карток і всього, людина має право, відповідно до цього закону, має право користуватися і мати вільними 13 400 гривень на сьогодні і використовувати ці кошти. Тому так, пенсіонерам це все заблокували, але вони ж мають право звернутися з заявою і розблокувати. Тим паче, що 13 400 для наших пенсіонерів, щоб була б така, що в них пенсія, я розумію, що це дуже було б гарно.
Виходить так, якщо у нас, більшість пенсіонерів отримує пенсію менше 5 тисяч, то виходить так, що вони, в принципі, нема загрози, тобто, чи як, їм блокують картку, вони не можуть зняти свої там 3 тисячі нещасні, і все одно їм треба подавати так, цю заяву до виконавця, щоб розблокувати бодай цей рахунок.
Ви знаєте, ви знаєте, в нас хотіли зробити, знаєте, вміла готувати, не вміла подавати. От чому зразу не написати, що не арештувати, так, не арештовувати там рахунки до 13 400? Чому це не зроблено було? Але це не було зроблено. Тому це треба робити за заявою.